Один із останніх обвалів на каналізаційному колекторі, що по вулиці Південна, 4, у водоканалі називають катастрофою віку. Адже такої аварії, яка б спричинила стільки незручностей місцевим мешканцям, вони не пам'ятають. Основною причиною провалу, пояснюють у комунальному підприємстві, є сульфатно-газова корозія, яка за довгі роки експлуатації колектору зруйнувала складову бетону.
Це призвело до руйнації верхнього шару ґрунту, який просів. І також ускладнилась дана ситуація тим, що даний каналізаційний колектор, як вже стало традицією в місті Полтаві, теж був забудований спорудами, не тимчасовими, а капітального характеру. В даному випадку теж були побудовані гаражі підприємства, які зруйнувалися внаслідок обвалу ґрунту.
Тож саме через цю аварію, яка сталася ще на початку вересня, жителі центральних вулиць міста уже другий місяць відчувають перебої у подачі води. Інколи перекривати її працівники водоканалу змушені без попередження. Пояснюють, відбувається це через те, що спрогнозувати розвиток аварії неможливо, особливо коли мова йде про підземні комунікації.
Хочу повідомити, вибачитись за підприємство, але хочу звернутися до полтавчан з проханням поставитися з розумінням до даної проблеми, адже саме проблема полягає в тому, що каналізаційні стоки, які відводяться від центральної частини міста, проходячи цим каналізаційним колектором і внаслідок утворення затору, не мають місця подальшого перекачування. Тому аварійними бригадами Полтава-Водоканал виконується перекачка стоків тимчасовими трубопроводами, які в пікові навантаження не витримують такої нагрузки, тому ми вимушені обмежити подачу води, щоб не відбувалося, унеможливити вилив стічних вод на прилеглі території забудови і житлового фонду міста.
У водоканалі запевняють, аби якнайшвидше усунути проблему, спеціальні бригади працюють цілодобово. Обіцяти, що вже найближчим часом все вирішиться, в водоканалі не беруться через усю непростоту ситуації. Складність, пояснюють фахівці, обумовлена тим, що колектор прокладений на глибині понад 10 метрів, і проводити такі технічно складні ремонтні роботи власними силами підприємство можливості немає. Тому виникає необхідність залучати фахівців з інших регіонів, які мають відповідне обладнання. Кошти на заміну майже 80 метрів каналізаційного колектору, запевняють у підприємстві, є. На це з обласного бюджету виділили майже 1,5 мільйона гривень. Тож бригади і надалі працюватимуть у посиленому режимі.